Сьогодні покажу, як приготувати ідеальний шу з ніжним кремом і з полуничним конфі. Все легко, але треба знати кілька нюансів. Підпишись, щоб знати всі нюанси приготування страв. Кракелін – це наша хрустка шапочка. Усе просто. Борошно, цукор і масло змішуємо до однорідного тіста. Розкатуємо тоненько між пергаментом, вирізаємо кружечки і відправляємо в морозилку. Далі готуємо заварне тісто. Змішуємо воду, молоко, масло, сіль і цукор. Доводимо до кипіння. Засипаємо борошно і активно перемішуємо. Ставимо на вогонь ще на хвилинку-півтори. Це обов'язково, треба заварити борошно. Потім охолоджуємо до 40-50 градусів. Можна перевірити, зануривши палець в тісто. Тісто має бути теплим, не гарячим. Як вистигне тісто, тільки тоді вводимо яйця. Одне за одним. Перемішали одне яйце, оцінили консистенцію. Має бути глянцеве, пружне тісто, яке тримає форму і не розтікається. Головне не переборщити з яйцями. Якщо написано 2,5 яйця, то беріть 2,5. Якщо переборщити з яйцями, усе, шу не вийдуть. Випікання ставимо на найвищу температуру. Потім зменшуємо на 180 градусів, чекаємо 10 хвилин і потім ставимо наші шу в духовку. Головне не відкривати духовку, поки повністю не спечуться наші шу, інакше вони впадуть, навіть якщо до того тісто було ідеальне. Заварний крем. Трошечки води доводимо до кипіння, потім додаємо молоко. Окремо яйця, крохмаль, цукор, ще трохи молока, грам 100 від общої кількості. Вимішуємо і виливаємо тоненькою цівкою киплячу рідину. Швидко перемішуємо і варимо до загустіння. Крем має готуватися ще пару хвилин після закипання, щоб крохмаль добре зварився. Постійно помішуємо, щоб крем не пристав до дна. Сотейник краще брати з товстим дном. Потім додаємо масло, перемішуємо і можна охолоджувати під плівкою. А потім збиваємо міксером і додаємо згущене молоко для м'якості і ніжного смаку. Я завжди так роблю, в заварний крем додаю трохи згущеного молока, полуничне конфі, пюре зі свіжої або замороженої полуниці, трохи цукру і лимонного соку. Додаємо розведений крохмаль водою і варимо хвилинку. Охолоджуємо і маємо ідеальне ягідне доповнення. Збірка. Розрізаємо шу, заповнюємо кремом. У центрі конфі, ще трохи крему. Давай тестуй рецепт, і ти точно вразиш родину. Шу приготувати нескладно, якщо знати всі подробиці. Буду дуже вдячна за підписку і лайк.